Убивство людини важко знайти якесь виправдання, особливо якщо воно сталося через чвари та особисту неприязність.
На початку квітня дві тисячі шістнадцятого року на території Криворізького району поблизу села Суворівка в лісопосадці було виявлено труп не- невпізнаної особи е, з, з насильницькою смертю. На ній було виявлено три пошкодження в виді е, ножових поранень. В ході е, відпрацювання встановлено, що це є мешканець міста Кривий Ріг. В ході подальшого відпрацювання було встановлено особа, яка може бути причетна до скоєння до- даного злочину. При подальшому е, прийнятим слідчо-оперативним заходам було встановлено його причетність та встановлено місце, де він може мешкати, а також е, місце переховування автотранспорту, який належав е, чоловіку, який був е, знайдений в лісопосадці. В ході проведеної оперативно-розшукових заходів особу було викрито та затримано. Зараз проходять слідчі дії, в ході яких особа вк- е, добровільно видала місце схову автотранспорту, який належав потерпілому, та інші речі, що належали потерпілому.
Причини дають свої наслідки, а злочин – покарання.
Загрожує йому від восьми до п'ятнадцяти, але все буде враховувати суд.